Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами, ну як з вами, так само і з Нікітою ми будемо прокачувати тачки. Нікіт, поздоровайся.
Всім привіт! Я новий учасник на каналі Артема.
Да.
Я дуже хочу, щоб він розбився і так далі. Бо він ж хороший, понімаєте? І оце ліце, як дуже сильно слав'янський саджим.
Да. Ну що, Нікіт, я думаю, ти знаєш правила, типа наш челендж Sonic, хто круче прокачає тачки, і підписники мої будуть оцінювати їх в коментарях. Так само ми їх маємо трохи чіпанути, і у нас буде в кінці гонка. Так що погнали, Нікіт, да.
Секретне слово буде всередині відео, чи ні?
Да, кодове слово буде всередині відео. І Нікіт, давай ми з тобою.
Так що
Да, ми з тобою відключаємося, ти теж відключаєшся від сервера, і я їду до свого мастера Саші, а ти їдеш до свого мастера. Потім я там заїду.
Ні, до дяді Вітя.
Так.
Дядя Вітя.
Тебе дядя Вітя? Ой, в мене рекламка. В тебе теж реклама чи ні, Нікіт?
Ні,
А у мене реклама. Блін.
не повезло, не повезло.
Да, не повезло, не повезло. І, друзі, якщо ви ще це не зробили, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, і ти, Нікіт, теж постав лайк. <laughs> Ладно, погнали.
Конечно же, да. Я же ассистент новый.
Так, куди там їхати на карту? А ти де там зараз?
Я вже вийшов з сервера.
А.
Їду сьогодні до дяді Віті виконувати його хороше завдання.
А. А я до Сашулечки їду. Так, все, погнали. Так, я валю на своїй Нивасі вже почти сотку. Та вже 90, ой, 99, вже 101 їх. О, 100, 102. Так, я вже 102 їду на четвертій передачі. Так, п'яту відкнули і погнали. 107, 108, 109, 100. Ой, вже 70, бо я вдарився. Ой, а я ще минув майстерню Саші, ой. Мені ж там їхати дуже багато.
Я теж вдарився. <laughs> Я теж вдарився.
Де?
Ріл. Ріл дуже сильно вдарився.
Ха.
Якщо я включив ранення, моя тачка буде якісь палки і все.
А. Ладно, привіт, Саш, привіт, Артем. Коротше, Саш, я до тебе приїхав у свою тачилу прекрасну. Ну, ти поняв. Типа, прокачувати. Так, ставимо сходу Артем топ номера і все. Так, поставили. Але, Нікіт, скажи прикол, що якщо по-українськи, то ці номера читаються Артем Тор. Артем Тор. <laughs> Ладно, прокачуємо тачилу. Так, тачилаха. Тачилаха бумбаха.
Виходить і виконуємо завдання дяді Віті.
Дядя Витя сказал, что надо грабить этот банк.
А, так, давай. Ой, я чуть.
Все, угоняем гелик.
Що що?
Угоняем гелик. То есть не забрать банк, а угнать гелик.
О, досягнення розблоковано. У мене Дон. Ви прийшли на новий рівень. Рівень другий. Нормально у мене достіження. Так.
Хорош.
У мене достіження є, нітрусик не буду ставити, бо нітрусика нам поки що не треба. Так.
Скорее, быстро, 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 а то я зараз не успею просто по миссию за 5 минут.
Що що? Да, давай же там качай тачку, бо я почти вже прокачав по красоті. Так.
Ура.
Давай.
Самое главное, чтобы был хороший движок. И все, и все, и все.
А. Так, я не знаю, чи мені щось трогати подвеску, не трогати. Нікіт, як ти думаєш?
Советую не дуже трогати. Ти можеш просто повернутись, ну, ми не будемо їхати на гору, понімаєш?
Да? Ну да, в принципі, я думав саме занижити, але це я буду. Але я думаю, що це буде лише, бо я зараз буду качати, ліпше не треба.
Я продаю твою тачку дяді Віті. Дядя Вітя, тепер це твоя тачка.
Та як?
Ура!
Дядя Вітя? О!
Та це 41 тисяча.
Досягнення розблоковано. То що цих досягнень в мене мільйон? Так.
Та я мені оцінку до вас ігру. О, ні, оцінив на 5 звёзд.
Ладно, що ти там, Нікіт, уже прокачав свою тачилу чи ні?
Іду вкачувати, зараз виповнив місію 58 тисяч. Ну, майже 600.
А?
Іду вкачувати.
Понятка, понятка, бо я вже вкачав свою тачилу, я вже в мене цей на покрасті. Я вже красю тачку. Так.
Советую тобі покрасити в жовтий. Це яркий цвет, щоб тебе ніхто не замітив і ти нікого не збив.
Га. Ну да, але я делаю тут такий міні-колхозик. Ой, я забув диски поміняти. Ладно, зараз заїдемо. Отако. Я ж там буду що ставити на тачилу.
А заїжджаю до дяді Андрія. Дядя Андрій, можеш вже мені починити тачку?
Дядя Андрій.
Да, добре, я тобі починю її.
Ха. Тобі дядя Андрій там такий дядько Андріюсик. Так, ой, ще зараз я таке наставлю собі. Таке крутезне, що там я зараз наставлю, але ж тобі не скажу, що я там наставлю. Так, опача.
Да, скажу.
Так.
Блін, мені не на все хватило. Тепер треба опять все купляти. Ну, хоч якось качав тачку, ну хоч якось, ну да. Ну да, ну понимаю, ну да. Ну буває, ну да.
А. Так, я собі таке наставив, таку красоту.
Реклама вже стало. Ну що мені робити, щоб та ти ще там не грузиться, брат.
Ну да. Ну да, то, що розробники поставили рекламу на ці всякі штуки, там прибамбаси чи бандаси, то оце саме не круте, бо вони рекламу поставили. От за монети просто би був один кайф це все ставити.
Краще, щоб ти було, типу, на мене брав Roblox Реклама.
А, оце прикольно. Там є Roblox, коли у Роблоксі в тебе є Роблокси, всі діла.
Та ні, зробимо рекламу, щоб всім займатися. Час разработчики. Ну давайте, давайте, Роба, буду займатися час. І вічний разработчик.
Ну да, ну да. Так, а ти хочеш, ти теж можеш цей поставити собі нітрусик, бо я ставлю. Так. О, у мене така тут реклама, що один мерс, чи що там було, догони.
Я у дяді Андрія чи що? А як його поставити? У дяді Андрія мого чи що?
Дядя Андрія, що тебе там дядя Віта? Я хотів сказати дядя Віта. Дядя Вітя, що там дядя Вітя, що тобі щось там заробив від тебе, чи ще нічого не заробив?
Заробив нормально, хорошо. А як мені купити нітро? Я не понимаю, як мені купити нітро? А, треба купити дяді Віті, понимаю, понимаю, дяді Віті треба купити.
Так чи не? Да, в дяді Віті там, ти заходиш там.
Дядя Андрія, дядя Андрія.
Да, там дядько Андрій там в тебе. Якийсь, я не знаю, звісно, що там твій дядько Андрій там поробляє, але у мене тут цей Сашка Барабашка нормально на мені заробляє і рекламів, і монет. Так, я думаю, що я в гонці виграю, бо я таке собі наставляв для гонки. Я так качну собі ниву. Так.
А я качу свою тачку именно всередині сюди.
От би було прикольно би розробочки. От скажіть, мої підписники, скажіть, би було прикольно, якщо би розробочки додали таке покрасочніше, якщо би було можна красити салон. Оце було прикольно. Ти собі красиш салон, якого хочеш, а є там у ниві у тебе, наприклад, Рено буде у тебе оранжевий салон. То ж, і що, тобі не нравиться? Ну і що з тим робити? А якщо у всіх тачках тобі не нравиться салон, що робити туди? Я не знаю. Так. Так, давай, давай. Бігом, реклама, кінчайся.
Блін, я зараз і проходжу парковку, уровень складності низько, я не понимаю. Я не понимаю, як сюди заїхати.
Короче, знаєш що, ти прокачав тачку? Нікіт. Ти тачку прокачав чи ще ні? Алло. Ти прокачав тачилу свою чи ні?
Не дуже. Ну, я прокачала наполовину, буквально. Ну, чуть-чуть там до половини не хватає.
А ти прокачав її у повіді? Бо я вже все прокачав, я готовий підключатися в онлайн.
Вон. А ти що? Типа відео вже закінчується?
Ні, ми з тобою підключаємося в онлайн, потім соревнуємося.
Так, лиш давай.
Але мені тільки головне треба вкачати ще тачку.
Давай, качай ще тачку, що, бо я вже готовий. Я можу так потестувати свою тачилу, похасарити на ній. Гей, інтересно, а мені создавати погоню чи ні?
Блін, а ти вже все вкачав? Именно ти вже все вкачав, да?
Да, я вже катаюся собі по місті хасаню. На суєті тут.
Блін, а я даже половину не вкачав. І що в мене було 60 тисяч.
Ну, давай, давай, качай, качай, быстренько, бо я не хочу довго чекати. Так, ну я тут покатаюся.
Я знаю.
О, ну це, ну у мене, звісно, Нива, як для Ниви, то вона у мене вже 200 вал. Ну, почти 200. О, я вже гепнувся в ботярник. Ботярник. А так, давайте ми відключимо цей трафік. І, друзі, якщо ви ще до цього моменту дивитеся відео, то, Нікіт, скажи, яке буде кодове слово.
3000 тонн тротила.
Що-що?
3000 тонн тротила.
А? Коротше, кодове слово буде Нива топ. Кодове слово у нас буде таке Нива топ, бо Нікіта там сказав якесь кодове слово, його добре не почули, може. І я скажу таке слово, кодове слово Нива топ. Або Нива Топчанський, пишіть як хочете, Нива топ або Нива Топчанський. Я вже тут летю, я вже. Ох, нормально я летю вже почти 200-ку. Давай, давай. Все, я навіть зараз. Все, я 200.
Так, ювелірка, ювелірка.
Я 204 кілометри, уже 206 кілометрів в час я їду на Ниві. Як тобі? 200. Ой, вже перевернувся навіть. Нормально.
А це вже мінус.
Ну що ти там ще довго?
Ні, мені головне тільки треба зараз місію виконати, я вже можу бути готова.
А, так давай.
Або два рази місію виконати.
Ну давай, заходи в онлайн. Що мені заходити чи ще ні?
Ні, ще ні, заходив, ні, ще не заходив по виконанню місії.
Ну я тебе можу, як це називається, чекати там і хасанити. Я буду тебе в онлайні, коротше, чекати, понятно? Так, все, я в онлайнік зайшов.
Угу.
Так. Та я в онлайнік уже собі катаюся так. Буду.
Краще припаркуюсь поближче.
Що-що?
Ну, понимаєте, щоб менше часу займати, коли розбивати це все, ну, зараз грабеж.
А. Ну це давай вже побистріше, бо я в онлайніку там уже хасаю трошки. Так. І ну що можу сказати, що вже, ну у нас, у мене, наприклад, ви, мої підписники, можете оцінити мою ниву в коментарях, бо нива у мене вийшла бомбічна, я думаю. Така необична, така підтюнінгована. Нікіт може зараз зайти і увидиш, яка у мене крутезна невасик. Я собі диски поставив самі дешевнянські. Ой, я ще в дерево залетів. Так, назад. Нікіта, ти собі нові номера поставив чи ні вообще?
Так.
Вообще не.
А, давай быстріше уже. Так, давай. Ой, та що це третя не хоче включатися? О, виткнув третю. Так, нормально, Хасан, давай, Хасан, Хасан, включайся, Хасан. Так, на Нівасіку. О, я вже 2000 рублів заробив на Нивасіку. Так, давай.
У мене вопрос, зачем ти кажеш рублів?
Скільки? Що?
У мене вопрос, зачем ти кажеш рублів, а не гривень?
Ну, бо, ну, точніше тут казати доларів, бо тут монети долари, типа, тут значок доларів. Якщо хтось не привидівся, я вам кажу такий лайфхак. Що це означає долари. Це, що ми все заробляємо, це все долари.
Тепер можеш спокійно їхати.
Ну що, давай, підключайся вже, мені вже надоїло чекати. Так, бо я тут хасаню.
І головне тільки треба там цей. А мені зараз тільки треба ставити апарат тачку, я вже заходжу.
Да? Давай, заходи у онлайнік, бо я вже тут хасаню 180, 190 зараз. Зараз 200 у мене. Ой, головне в озеро не влетіти. Так. Все, в автосалон не влетіло. Ой, зато в дерево влетів. Ой, ну я на ниві вже на хасану так нормально, нормально. Так, а якщо нітро підробити? Ну, нормально, нормально. Тачка нормасик. Бумбасик, можна сказати. Ой, куди ти поїхав?
Дядя Андрій, дядя Андрій, дядя Андрій. Що тобі некит? Можна апгрейдити тачку? Да, конечно же.
<laughs> Ти там так розмовляєш зі своїм Андрійоном. Так, давай, вали, вали, давай, двохсотку, двохсотку. Так, от що би було, якщо б я їхав 300 км в час на якійсь тачці, обичній, і би гепнувся в бота. От би мені інтересно було, що би з ботом було, чи би, не знаю, я би проник у машину бота, не знаю. Може б я не зняв такий ролик, чи можливо попасти в тачку бота. От. Напишіть в коментарях, будь ласка, бо було би прикольно. Так, зараз я буду злітати на трампліні. Погнали. Так. Що там в тебе, Що в тебе там, Нікітосик?
Ні. У мене немає бабла, щоб качати мою тачку.
Що?
У мене бабла, щоб качати мою тачку.
Ладно, давай підключайся, ти щось там зробив по тачці. Давай підключайся, бо ми вже тебе довго чекаємо.
Почекай я. Я зараз можу нітро.
Ла, блін, ну я хасаню.
Я зараз купляю тільки нітро. Пане, я зараз купляю тільки нітро і... Що? Що так реклама довго грузиться?
Реклама?
Ну, ладно, почекаю трохи. Да. Я просто купляю нітро.
Ну чекаємо, ми тебе чекаємо, чекаємо. Так.
Добре. Реклама дуже довго біситься і дуже довго грузиться.
Та нічого страшного, там зараз все по суеті зараз у тебе.
Та й не буде реклама.
Так ти можеш ти перший, то я не знаю. Нікіт, я не знаю, чи то є якась різниця, що якщо ти перший на нітро поставиш, чим ти третій. Що то якесь буде сильніше ускорення, я не знаю, треба провірити. Вот.
Ага.
Так, ну у мене Веста, конечно, я собі диски поставив. Так, залітаємо в поворот, залітаю в магазин, покупаю лімузин, все, покупав лімузин. Так, от би було прикольно, би в гру Car Simulator 2 добавили лімузини. Було би вообще шикардос. Так, летимо.
Я зараз я можу розфарбувати свою тачку.
Що-що?
Я ще зараз можу розфарбувати свою тачку.
Ну, розфарбовуй ще.
Чи ні, дуже не буду.
Ну ладно, давай заходи в онлайнік. Так, бо я так.
Ладно, я заходжу на цей сервер.
Так, сервер 09. Так, давай заходив. Ну що, ти мене видиш чи ні?
Хорош, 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 хорош.
А що ти нічого не. А ти що, взагалі нічого не прокачав?
Та я прокачав, нормально.
Ну да, але може Нікітові подобалася така стокова нива, як вона виглядає, і може Нікіта так собі захотів, він не хотів переробляти. Да, Нікіт? Ладно.
Да, по моїх словах, главне не краса, главне, то що було. То, що було хоч вкачано.
Да, кстати, Нікіт, хочеш, ми з тобою поїдемо на остров, там, де грязюка, і отам ми з тобою сравним тачки, а не на гонках. Хоч на гонках, а хоч це, як це називається? На острові, як хочеш.
Давай гонки.
Що-що?
Давай гонки.
Давай гонки, розвертайся, поїхали на круг почёта. Так. Погнали за мною. Так, я так летю вже як космос. Так, вот, на цю гонку круг почёта залітай. Я тебе чекаю на круг почёта. Так, круг почёта. Куди в мене пропало?
Я
Так, давай, я заїхаю. Все, готово. Так, чекаємо. А, кстати, ти замітив такий прикол, що нас затиснуло з тобою прямо у гонку? Видиш, у нас колеса затиснуті. Так.
говорив.
А ти до якого уровня прокачав нітрусик? До Т3 чи до Т2 чи до Т1? До якого?
Нітро я взагалі не вкачував, бо в мене реклама дуже довго грузиться, я носив своє терпіння. Моє терпіння лопнуло.
А, так що ти, але ти там качав є нормально, да?
Ну да, але не на максимум качав то.
Давай газ. О, ти нормально зараз? Ти куди мене б'єш? Так, ти де?
А щоб не втикав.
Так.
Ти куди там поїхав?
Ще плюс бабось.
Ти що мене зупинив, алло, ти куди полетів там? А ну притормози, алло. Ти що?
Так, поворотик.
Нікіта. Та зараз
Панимо на повній скорості.
А, зараз тебе дожену. Так, погнали. На нітрусіку, все, погнали. Просто я 200 летю, просто-напросто. Так. Маю виграти. Так. Давай, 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 доганяємо, доганяємо. Так, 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 давай, давай. Я вже близько, я у тебе на хвості, якщо що. Так. То ти нормально там летиш, я тобі скажу. Так. Ой, ти видів? <laughs> Все, пока. Алло. Нікіта. Так, погнали, погнали. А ти куди поїхав, Нікітос? Так, погнали, погнали. Так, їдемо, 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 їдемо. Так, головне би ми ще зараз цей. Ти куди Нікіта полетів, алло? Так, так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Так, а! Так, поїхали, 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 поїхали. Головне обігнати. Так, все, я перше місце, нормас. Зараз виграємо. Куди там Нікіту повело, куди він повернувся, погнали. Я думаю, що ми виграємо, да, Нікіт? Походу, Нікіта Інтер пропав, ну нічого страшного. Вже самі там з вами договоримо, однако ми з ним участвуємо. Так. Так, сюди, давай. Ти куди то Нікітоса повело? Він мене доганяє, мені треба виграти, мені треба виграти, так. Все, він куди полетів? Куди цей протоп полетів? Так, треба доганяти його. Так, на нітрусіку. То куди він? Куди він погнав вообще? Так. О, бисто, все, куди його там повело? А, ні, лише мене веде, мене веде. Ні-ні-ні, погнали, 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 погнали. Так, так, сюди. Вкладаємося. Ух, я ледве уклався. Так, сюди. Так, от сюди, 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 погнали, погнали, погнали. Там Нікітос у мене прямо на хвості. Прямо на хвості, так, нітро. І погнали, все. Так, да, я маю виграти, я маю виграти, я маю виграти. Шикардос. Я виграв. Нікіт, ти є? Так, давайте ми до Нікітоса перезвонимо. Де той у нас Нікітосік? Бумбосік. Так, Нікітос, ти де там? Так, дзвонимо до Нікіти. Так. Алло, Нікітос. Так, куди він погнав? Так, сюди. Ну ладно, друзі, що я можу сказати? На цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайкос. А якщо вам цей ролик топчанський не сподобався, то ви все рівно ставте лайк. Бо ми з вами реально класно прокачали тачки. І ви оцініть, звісно, тачки в коментарях. І на цьому все. Всім пока!